Будь-які звуки відіграють значну роль у нашому житті і з дитинства впливають на світогляд. Та найголовніше те, що музика може використовуватися як ліки для покращення та збереження здоров'я.
Музична терапія – це такий напрямок арт-терапії, який використовується в різних сферах нашого життя. По суті, це професійне застосування музики, її різноманітних елементів в цілях терапевтичних, в медичних закладах, закладах освітніх, в побуті, в житті звичайному ми використовуємо музику.
Юлія займається музичною терапією понад 7 років. Працює жінка з різними техніками та має десятки музичних інструментів, використання яких не вимагає жодних професійних вмінь. Саме за допомогою цього люди можуть без жодного слова розповісти про свої проблеми чи поділитися радісними емоціями.
Музика використовується для покращення свого емоційного, інтелектуального здоров'я, да, пошук такого ресурсу і внутрішнього благополуччя.
Незалежно від того, чи це гра на інструментах, спів чи слухання, музична терапія створює унікальний простір для емоційного та фізичного зцілення. Таке заняття ще більш актуальне під час війни.
Я працюю з жінками, в яких чоловіки зараз на війні, на передовій, в деяких прямо на нулі, і зрозуміло, що час від часу таким жінкам потрібно відреагувати і свій гнів, і в якійсь мірі печаль, страх, і час від часу ми використовуємо музику і музичну терапію на окремих сеансах як засіб ось такої допомоги.
Музика лікує душу. Естрадна чи класична, інструментальна чи вокальна, вона має великий діапазон впливу на наш організм, може підбадьорити і заспокоїти, розвеселити чи розблокувати дитячі спогади. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».